В інфекційне відділення Красилівської центральної районної лікарні шостого січня о двадцять першій годині почали поступати діти із християнського табору при Красилівському костелі зі скаргами на підвищення температури тіла, болі в животі, нудоту, блювоту, часті рідкі випорожнення, загальну слабкість. Сперш, впер, спочатку привезла швидка допомога сім дітей, потім до двадцять другої години ще поступали діти, і до першої години ночі, сьомого числа, всіх поступивших було двадцять два хворих. Від тринадцяти до вісімнадцяти років поступило двадцять хворих, і після двадцять, після вісімнадцяти років поступило двоє хворих. Всі хворі були обстежені, оглянуті, обстежені, надана медична допомога. п'ятнадцятьом дітям була проведена інфузійна терапія. Була надана терапія лікарями-інфекціоністами Красилівської центральної районної лікарні. Станом на сьоме січня дітям стан покращився, нудоти, нудота зменшилася, блювоти немає, болі в животі зменшилися. Діти відчувають себе задовільно. Був скликана, була скликана комісія по надзвичайних ситуаціях Красилівської центральної районної лікарні. Туди входили головний лікар, перший заступник головного лікаря, лікарі-інфекціоністи і перший заступник голови райдержадміністрації. Висланий попередній діагноз гострий гастроентерит. Аналізи всі відправлені в бак-лабораторію, ми очікуємо кінцевих результатів. Буде пізніше сказано, що там, як, яка причина. Це зараз дівчата можуть наклеїти їх. Ви хоч світліше стало.
Все, що, що ми там їли, що їли.
Ми приїхали з Івано-Франківська на табір сюди, в місто Красилів. Табір був класний, все чудово, але вчора сталося так, що мені було погано. Але вже вчасно була надана медична допомога і зараз вже все добре. Почуваю себе здоровою.
А молоко получаєте з
Села невідомо, бо ну, зараз там допитують дітей, бо я не, не, це, не питався дітей, скільки було.
Адміністрації студії
Ніна Василівна, голова адміністрації, Дмитро Васильович.
З отруєнням більше десяти людей це є надзвичайною ситуацією.
Проводимо засідання, так як сталася надзвичайна подія. Постраждало більше двадцяти дітей, які зараз госпіталізовані, і ми хочемо почути інформацію, перш за все, лікарів, яка ситуація, бо це дуже-дуже все серйозно.
шостого числа в двадцять першій годині швидкою допомогою доставлено перших сім дітей, двадцять дітей і двоє дорослих. Це керівники, організатори цих їхніх середньої важкості і задовільний стан. А всі остальні таблетовані медичні препарати і розпаювати.
Ліки є?
Ліки достатньої кількості є. Обстеження надавалося адекватно в межах тих годин, які були діти.
Вистачило де всіх розмістити, ніяких?
да. Ні, проблем немає.
Про перших поступлених дітей, відповідно, почали ми реагувати ще з вчорашнього вечора, ну, але така основна робота почала проводитися, звичайно, сьогодні зранку. Продукти харчування, які були використані для приготування, вроді би відібрали. Тобто залишки тих продуктів, які були, ми відібрали і їх зараз досліджуємо.
Сталася неприємна подія в нашому місті, саме на Різдво. Більше двадцяти діток поступили в інфекційне відділення з отруєнням. Дякувати тому, що лікарі надали належну медичну допомогу. Зараз всі діти, ну, в хорошому стані, можна сказати, але відповідно цієї події проведено комісію по надзвичайних ситуаціях, прийняті відповідні всі рішення. Ситуація взята під контроль.